Всім привіт! В даному відео даю коротке пояснення про влаштування фундаменту, низ якого розміщений вище рівня промерзання ґрунту. Його конструкція показана в моєму відеоролику «Будинок без фундаменту». Відповідно до будівельних нормативів, будь-який класичний фундамент повинен бути заглиблений нижче лінії промерзання, якщо в його конструкції не передбачені палі. В мене фундаментні блоки практично розміщені на рівні землі. Як таке можливо? По-перше, це одноповерховий газоблочний будинок з мансардою. По категорії належить до легкого типу. По-друге, все навантаження і його розподілення на фундаментні блоки іде через міцний монолітний армопояс. І, по-третє, дуже важливу роль в цій конструкції відіграє саме піщана подушка. А тепер все за порядком. Перед нами звичайна класична конструкція фундаменту. При мінусовій температурі в ґрунті через наявності пилуватих частинок відбуваються так звані сегрегаційні процеси. По-простому, сегрегація – це виникнення чистих кристалів льоду при замерзанні вологих і водонасичених частин ґрунту. Це приводить до його здимлення або спучування по-другому. Тобто вода при замерзанні збільшується в об'ємі та виштовхує фундамент на поверхню. Тому основу фундаменту і заглиблюють нижче лінії промерзання. Коли ми підіймаємо фундамент вгору, під його основою відбуваються вказані вище процеси. А тепер повернемось до піску. Саме головне, що в ньому майже не відбуваються сегрегаційні процеси через відсутність пилових частинок. Здимання спучення майже на нулю, як і у щебеню. Саме цю властивість я і взяв до уваги при будівництві дачі. Тим паче піщана подушка однорідна по своїй структурі. І ті мінімальні спучування відбуваються рівномірно під всім фундаментом, не створюючи ніяких проблем. Взимку рівномірно підіймається, а навесні так само рівномірно опускається.
І якщо у вас виникає питання, чи потрібна піщана подушка під фундаментом, причому любим, відповідь однозначна – так, потрібна, хоча б мінімальної товщини. Вона допомагає рівномірно розподіляти навантаження від фундаменту на ґрунт, запобігаючи деформації основи будівлі. Правильно укладений і ущільнений шар піску має хороші дренажні властивості, запобігаючи накопиченню води біля основи фундаменту. В мене така конструкція фундаменту під будинком. Основна вимога при влаштуванні піщаної подушки – це пошарове трамбування піску при його засипанні та обільне заливання водою. Ніщо так не трамбує пісок, як вода. Заливаємо і не жаліємо. Як це робив я, показано в відео внизу в описі за посиланням. Надіюсь, я пояснив все чітко і доступно. Плюс в мене є наочний приклад. Будинок побудований у 2017 році. Ніяких перекосів, тріщин, сколів за 7 років не виявлено. А зараз давайте поговоримо трішки про фундамент. Може, комусь знадобиться. Для будівництва фундаменту, окрім навантаження від будинку, нам потрібно знати три основні речі. Перша – глибина промерзання ґрунту. Друге – рівень ґрунтових вод. І третє – тип ґрунту, тобто склад та несуща його спроможність. Глибину промерзання дізнаємось з інтернету. В пошуковій Google забиваємо «Карта рівня промерзання ґрунтів». Наша карта. Припустимо, ми знаходимося в Кривому Розі. Беремо вищу точку 100 см. 1 метр промерзання. Рівне теж 100. Припустимо, ми в Одесі. Беремо вищу точку 70 см. Це умовна величина і не означає, що на вашій ділянці буде іменно на такій глибині. Вона залежить від багатьох факторів. Припустимо, ваш будинок обігрівається зимою. Тоді рівень промерзання підіймається. З північної та південної сторони будинку вона буде різна. Ми можемо самі підняти рівень промерзання, влаштувавши відмостку по периметру фундаменту. Робимо її ширшою або утепленою за всіма вимогами будівництва. Також немаловажну роль відіграє водовідвід води від фундаменту. На цю тему окреме відео.
Друга важлива величина – це рівень ґрунтових вод. Тут на допомогу приходить старий дідівський метод. Копаємо траншею, вигрібну яму, септик, і ви самі побачите. Під ногами появиться мокрий ґрунт. Саме головне, щоб рівень ґрунтових вод на вашій ділянці був нижче рівня промерзання ґрунту. За допомогою цього ж методу ви дізнаєтесь і про тип та структуру ґрунту іменно на вашій ділянці. Для підтвердження набираємо в гуглі «Карта ґрунтів України». Всім бажаю добра, працюємо та будемо здорові. Дякую за увагу.